Шановні семикласники, вітаю вас на уроці української мови. Моє ім'я Людмила Зленко.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють сорок п'ять мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову. О!
Згадував і розумів, наскільки складно це все зрозуміти і згадати.
І все в онлайні, в нас кохання в онлайні, в нас сім'ї створюються в онлайні. І навчатися в онлайні – це теж нормально і правильно.
Отже, Михайло, Олю, сьогодні ми з вами знайомимось з новою темою, яка називається прийменник. Але для початку нам потрібно пригадати, що таке взагалі морфологія як наука, так? Які елементи структурні вона вивчає і чим прийменник відрізняється від тих частин мови, які ми з вами вже вивчили. Перш за все ми пригадуємо, що е, серед частин мови розрізняють самостійні і службові. До самостійних у нас належить іменник, прикметник, займенник, числівник, дієслово і прислівник, який ми з вами вже вивчили. До службових належить прийменник, сполучник і частка. Окремо вигук, тому що він е, не підходить ні до одного, ні до іншого розряду. А наша з вами задача з'ясувати, чим же цей прийменник відрізняється від усіх інших частин мови, які ми з вами вже вивчили. Давайте проведемо експеримент. Е, візьмемо будь-яке е, слово повнозначне, наприклад, слово «стіл». Які ознаки як частини мови ми можемо назвати? Ми можемо поставити питання, так? Що стіл? Для, для неістот це питання «що?». Тобто до іменника стіл ми можемо поставити питання раз. У реченні цей іменник буде виконувати різну синтаксичну функцію. Він може бути підметом, може бути додатком, може бути означенням, залежно від контексту речення. Друге, тобто слово має певну синтаксичну роль. І третє, за словом закріплене певне лексичне значення. Тобто, коли я вам кажу «стіл», то всі уявляють предмет, зазвичай чіткої форми, за яким ми, наприклад, обідаємо або щось записуємо. Тобто, у самостійних частин мови є три особливості. Всі вони відповідають на якесь питання, всі вони мають лексичне значення, тобто, коли ми кажемо це слово, ми розуміємо, про що йдеться. І кожне із цих слів у реченні виконує якусь роль.
Це ми сказали про е, всі самостійні е, частини мови. Що стосується службових, візьмемо для прикладу прийменник, який ми будемо вивчати, прийменник «у». Давайте спробуємо до цього прийменника застосувати всі ті три ознаки, про які ми сказали для інших частин мови.
Питання не ставиться.
О, питання до «у» ми поставити не можемо. Раз. Друге, синтаксична роль у реченні. Як ви думаєте, «у» чи може воно виконувати самостійно, без жодних інших слів, якусь роль? Тобто називати когось, показувати якусь дію?
Ні.
Не може. І третє – лексичне значення. Коли ми кажемо «у», чи уявляємо ми якийсь предмет, дію? Не уявляємо. Тобто головне, чим відрізняються самостійні частини мови від службових, те, що...
Ну, хіба маленькі діти, знаєте, у! У!
Так, але в сьомому класі ми вже спілкуємося такими мінімум словосполученнями, а я сподіваюся, і повноцінними реченнями.
Вигуки
Тому ми знаємо, що самостійні відповідають на питання, мають лексичне значення, виконують синтаксичну роль, службові не мають синтаксичної ролі, не відповідають на питання і не виконують самостійно у реченні жодної функції.
не мають лексичне значення?
Окей. Що ж ми повинні сьогодні дізнатися про прийменник як про службову частину мови? Перше, що вони виражають? Тобто, навіщо вони тоді взагалі потрібні, якщо самостійно вони не виражають жодного значення?
Служать
Також ми маємо дізнатися, яку ж вони роль виконують у реченні. Самостійно ми сказали, що не можуть, а от в сполученні з якимись повнозначними словами, скоріш за все, можуть. От яку нам треба з'ясувати. І третє, з якими відмінками вони можуть вживатися. Про те, що таке відмінки, ми з вами так.
Ага.
теж повинні пригадати. І четверте, на які види за походженням вони поділяються. Ну, ми, ми розуміємо, що всі слова у мові звідкись взялися. Або взялися з прамови, тобто ми їх успадкували, або якимось способом утворились уже в процесі мовлення.
в новому світі.
От які є види за походженням прийменників, ми з вами сьогодні і повинні з'ясувати. Тобто це наш план на урок. Якщо ви готові, починаємо.
Давайте.
Отже, пропоную почати з класиків. Для того, щоб не розглядати прийменники якось як щось абстрактне, пропоную їх пошукати в реально існуючому тексті. Можливо, вам знайомі слова, з якими ми сьогодні будемо працювати.
Хто зачитує?
Давайте свою частину.
Давайте кожен свою частину.
Ти то моє.
Ти так давно?
<laughs> Завис у моїм серці.
Ой.
Ти так давно заліг на глибині, тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені.
М.
Так, Олю, а давайте відразу поговоримо про прийменники в контексті даного тексту.
Читай. А, ми частину розбираємо. У, на, у, на,
Як ви думаєте, чи є вони тут? О, перше, що ми знаємо, ми шукаємо ті слова, які не є повнозначними, не відповідають на питання. А, які тут слова? Ви правильно сказали у, ще на,
на, на, і. Але ні, і сполучник.
о.
І це сполучник.
Давайте назвемо, назвемо всі. І, і ще у нас є така частка
Не.
Не, частка не та.
не. От як же відрізнити, що буде прийменником, а що буде, наприклад, сполучником чи часткою?
Ну, прийменник служить конкретному слову у серці, на глибині, і це сполучник, тому що він поєднує дві частини речення.
Так.
А, а не частка, заперечна
А не, не, ні, це у нас заперечні частки.
Заперечення.
частка, так.
Абсолютно правильно. А для учнів дуже простий лайфхак. Як відрізнити прийменник, якщо ми не впевнені? Прийменник, сама назва нам говорить про те, що він стоїть при іменнику найчастіше, але може стояти при займеннику, ну, ми нагадуємо, він, вона, воно, тобто виконує е, таку ж роль, як і іменник, але не називає щось, просто вказує на нього.
Іменнику.
І інколи трошки рідше при числівнику. Е, тому давайте перевіримо. А, Оль, у першому а, рядочку а, наш прийменник з яким словом буде пов'язаний?
Так. У серці.
У серці. Перевіряємо. Завжди а, найчастіше прийменник стоїть поруч з іменником, але вони можуть бути а, розмежовані якимось іншим словом, в даному а, випадку це слово моїм.
Розмежовані від нас.
Так?
Угу.
У другому рядочку у нас є прийменник
На.
Е, на глибині, глибина, так, і, і все, там далі частка і сполучник.
на, так, і все. Не частка і сполучник. Дякую. Михайло, ваш.
Ти так давно всі двері зачинила, що думав я, промокну під дощем, а ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем.
Дякую.
Почервоніла? Ух, навіть я трохи.
Пошукаємо прийменники.
Шукаємо.
Давайте по черзі, по одному рядочку.
Ти так немає, що думав я промокну.
Ти так давно всі двері зачинила.
Під, під, під чим?
Під, що це?
Давайте перевіримо, що це.
Але ні, це, ні.
Поруч з прийменник стоїть поруч з іменником у якомусь
Де? Де?
Іменник.
зміненому відмінку. Під дощем дощ у нас відмінник, е, іменник,
Є питання.
Іменник.
тому під теж буде прийменником.
Так.
Так, а ти така в
А ти така солодка моя мила, у мене в маєм.
В, в чому? В серці, так.
В серці іменник.
І ще один.
У
У
серці.
мене.
синонімічний, у мене, прийменник у стоїть поруч із займенником мене.
В.
Тобто, давайте спробуємо провести такий експеримент і прибрати, уявімо, що всі прийменники ми звідси приберемо. Чи можуть існувати тексти, речення без прийменників?
Давайте послухаємо. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну дощем, а ти така солодка моя мила, в мене в серці знов приємний щем.
У.
Мене серце.
А, ні, мене.
Мене серці знов приємно ще.
Тобто ми викидаємо, воно якось не так слухається. Вони потрібні в мові, тобто вони служать для того, щоб, е, щоб речення було е, повноцінне, щоб указувати, де саме.
О! А для чого ж? Так. Вони допомагають пов'язати слова у словосполучення або в речення.
В серці, під серцем, так. Так.
Тобто це спосіб граматичного зв'язку між словами у рамках одного речення. Окей? Перевіримо, чи всі прийменники ми знайшли. У, на, під, у, в. Дякую, всі є.
Клас.
Отже, яким визначенням ми будемо користуватись? Що ж таке прийменник? Про прийменник ми маємо сказати, що це незмінна службова частина мови, яка разом із формами непрямих відмінків іменника, займенника або числівника показує їхню залежність від інших слів у словосполученні чи реченні. Звучить складно, але ми можемо перефразувати своїми словами і сказати, що прийменники допомагають пов'язати слова між собою у словосполученні або реченні. А мене цікавить а, у контексті нашого визначення форми непрямих відмінків. Що воно таке відмінки? Вивчали е, у шостому класі, починаючи там з вивчення іменника, наприклад. Там ми часто говорили про відмінки. І у нас є дві помітки, що прийменники можуть вживатися в усіх відмінках, крім називного і кличного, і про те, що один відмінок місцевий завжди вживається з прийменником.
Називного і кличного.
Давайте пропоную пригадати всі відмінки, їх питання і потім з'ясувати, чому так.
Називний давальний від... е, родовий.
Так, починаємо. Так.
Називний, родовий, давальний.
А, на, називний.
Орудний.
То в кінці там, я пам'ятаю. Зараз.
Називний.
Після називного.
Родовий.
Родовий. Я пам'ятаю, другий родовий.
Родовий.
Досі пам'ятаю, що він був другий.
Так.
Давальний.
Давальний, точно пам'ятаю, був такий.
Давальний.
Знахідний.
Ні, трошки
Є. Знахідний.
знахідний. Ну, орудний вже, напевне, вже, нарешті.
Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний.
Орудний.
Орудний. Він для, завжди для мене був дуже дивний. Як так орудний назвати?
Так.
Ще є?
Орудний, е, е, орудний, е, е, зараз, називний, даваль, е, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, місцевий е, і клична форма.
Ще два. Місцевий. Так. І кличний. Ми пригадали назви відмінків, давайте пригадаємо питання, на які вони відповідають, тобто за якими ми впізнаємо той чи інший відмінок.
Хто що?
Називний завжди.
Хто що?
То для істот і що для неістот.
Що?
Родовий. Немає
Кого?
Кого?
кого, чого.
Немає чого.
Угу.
Ну, тут понятно.
Давальний дали кому чому?
Кому, чому? Я би ще додав за що.
Знахідний де?
Де?
Не зовсім.
Коли?
Де то вже у нас питання а,
Коли?
Як?
прислівника. А, давайте, кого чого, кому чому, а знайшли кого
Ким чим?
Кого?
Кого що?
Що?
або знайшли що, так? Знайшли кого або знайшли що. Орудний.
Ким чим?
Ким чим?
Михайло, так.
Ким чим?
Ким орудувати?
Ким для істот і чим для неістот.
Чим орудувати? Давайте.
Місцевий.
Де? Як?
На кому або на чому, або у кому на чому.
На кому, на чому?
На кому, на чому. А кличний?
Е,
Чи є питання для кличного відмінка?
немає.
Немає. Ми просто пам'ятаємо так, що клична форма твориться, по-перше, не від всіх іменників, а по-друге, зазвичай за допомогою саме закінчення.
Просто закінчення там є, так? Закінчення. Угу.
Отже, питання пригадали, назви відмінків пригадали. Давайте тепер е, акцентуємо увагу на наших двох помітках. Перше, може вживатися в усіх відмінках, крім називного і кличного. Тобто прийменник разом з повноцінним повнозначним словом. А чому крім називного, як ви думаєте? От чому називний не підходить?
А,
Кличний зрозуміло.
прийменник.
Так.
Бо він не іменник.
Стіл. Він не відмі... ну, не відміняється ніяк.
А якщо ми візьмемо наш стіл, так, в називному відмінку стіл – це що?
Стіл. Немає закінчення. А що?
Він, він має нульове закінчення, так?
Нульове закінчення, так. Да.
Але о, у нашому реченні е, хто що – це завжди підмет, так? Тобто це початкова форма нашого слова. А це означає, що підмет нам не потрібно підлаштовувати під якесь інше слово, тому що це головне слово у нашому реченні.
Так.
А, тому всі, крім називного, і кличний, тому що зазвичай для звертань використовується. А давайте наше, наш стіл спробуємо провідміняти і прослідкувати, яким же способом ми можемо використовувати прийменники разом з іменником стіл у різних відмінках. У називному що це стіл, так і залишаємо.
Стіл.
Так. Е, у родовому немає чого?
Кого? Стола.
Стола. Так. У давальному дали чому?
Столу.
Столу.
Столу. У знахідному знайшли що?
Стіл.
Стіл співпадає з називним відмінком.
Угу.
У орудують чим?
Столом.
Столом. Місцевий лежить маркер на столі.
На столі.
Разом з прийменником закінчення нам якраз таки і е, дозволяє е, побудувати речення відповідно до всіх правил і норм. У першому е, слові.
Нульове.
Чому воно нульове? Чому ми не можемо сказати, що е, його взагалі немає? Тому що далі ми дивимося, яка частинка нашого іменника повторюється, так?
Змінюється.
І все, що буде після останньої літери, яка повторюється, це і буде нашим закінченням. Тобто тут воно є, просто воно не виражене жодною літерою.
Угу.
У е, родовому немає
А.
А.
стола, дали у,
То У. Нульове. Нульове.
стіл нульове,
Ом.
ом,
Твоє улюблене закінчення. Ом.
І.
і, і столе е.
І е.
Вийшло слово аомі. Е.
Нова пісня, давай.
А У О М Е.
У нас сьогодні декілька хітів точно
Ау.
Так.
народяться. Що ж, пропоную рухатися далі. Ми пригадали відмінки, пригадали питання і пригадали закінчення. Да, тепер пропоную з'ясувати, з яким із наших відмінків, які прийменники ми можемо поєднати і використати, наприклад, у реченні. Стіл ми не чіпаємо, тому що з називним прийменники не використовуються. Стола. Який прийменник ми можемо використати? Наприклад, я стою біля стола.
Біля.
Можемо використати. Біля стола, наприклад. У давальному.
По столу.
Маркер покотився по столу. Так. У знахідному.
У стіл.
У стіл. Може бути щось.
Вмонтована якась там штука, наприклад.
Абсолютно правильно.
А знахідний це буде?
Так.
Хтось під столом за... приклеїв жувачку.
А під столом ось це якраз буде орудний.
Я знав, що він мій улюблений.
Під столом. Місцевий у нас уже є прийменник, тому що ми пам'ятаємо, що місцевий завжди використовується з прийменниками, з прийменниками на, у, в. Все. <laughs> І до кличного відмінку, звичайно, прийменник ми так само не добираємо. В залежності від того, з якими словами і в якому контексті поєднані наші прийменники, вони можуть виражати різні значення. Наприклад, просторові. Коли ми говоримо про певний простір біля лісу, прийменник біля в даному випадку є просторовим. Часові, коли говоримо про якийсь час, наприклад, о сьомій годині. Мети – заради чогось ми робимо якусь дію. Причини – через хворобу, тобто з якої причини. Допустові – незважаючи на що або всупереч, чому відбувається дія. Умови – за умови чого або у разі чого щось відбудеться. Об'єктні – зазвичай, коли ми говоримо про якісь конкретні об'єкти.
Про неї із сестрою. І означальні чашка, яка з щербинкою, кіт, який без хвоста, коли прийменник в поєднанні з іншим словом надає ознаку. Так, тому, тому і означальний. А, пропоную використати е, цю таблицю, повернувшись до нашого тексту, і тепер звідси вже виписати наші прийменники в поєднанні з тими словами, з якими вони використані в тексті, і ми вже можемо визначити, в якому відмінку вжиті наші повнозначні слова, і можемо з'ясувати, який вид зв'язку вони, власне, показують.
Угу.
Пропоную помінятись ролями і першу частинку віддати Михайлу, а друга буде за Олею.
Присідай.
<laughs> Не обов'язково, можна з місця.
У.
А, так, і давайте відразу з тим словом, з яким воно поєднано.
У моєму серці.
У серці, так, з іменником. У серці. Наш прийменник «у» поєднаний з якою частиною мови? Серце – це у нас що?
Іменник.
Іменник. Так, далі.
На глибині.
На. Так. На глибині. Глибина – це у нас що?
Іменник.
Іменник.
Теж іменник.
Все.
У мене під дощем.
Все, Олю. Під
Дощем.
дощем.
Імен...
Дощ у нас теж іменник.
Іменник. І у в серці.
А у мене в серці.
У мене в серці. У мене.
У мене. Мене це
Це час сполуч.
називає, вказує на когось, але не називає займенник, тобто замість іменника.
Ка... Займенник, так.
Займенник. І в серці.
І в серці іменник.
Серце у нас іменник. Другим кроком можемо визначити, в якому відмінку вжиті наші іменники. Що для цього робимо? Закриваємо наш прийменник серці і в голові відміняємо іменник серце по крокам.
Місцевий.
Чому? Тому що на кому, на чому або у кому, у чому це у нас правильно місцевий.
Чому? Місцевий.
На глибині.
На глибині так само місцевий.
На чому місцевий.
Дощем Мішин улюблений.
Під дощем.
Ким чим? Рудний.
Орудний.
Орудний.
А кого чого за знахідний?
Мене. А, у кого, у чого це родовий, кого чого.
Кого чого?
І в серці місцевий.
Місцевий.
Крім того, що ми визначили е, відмінки, в яких вжиті наші іменники і займенник, ми ще й можемо, користуючись таблицею, визначити, е, які ж види зв'язку в конкретному, в кожному
Форму.
Просторовий.
конкретному випадку. О, коли ми говоримо у серці, ми маємо на увазі якийсь
Простір.
Простір.
простір, просторовий.
На глибині.
Так само.
Теж ми маємо на увазі якийсь простір.
А під дощем?
А під дощем.
Теж де? Місце.
Давайте подивимось на контекст.
Табличку де.
Промокну під дощем.
Де під.
Промокну під дощем.
Причини?
Причини.
Угу.
Чому я промокну? Від якої причини? Під дощем. Причини. А, у мене.
А у мене завдяки де?
У мене. Там є дуже конкретний у мене.
Умови?
Умов... Ні, у кого у мене зв'язку?
У мене. У кого? У мене. Йдеться про об'єкт.
У об'єкти.
Я є об'єктом, так? У мене, тобто об'єктний.
Угу. Об'єкти. І в серці. Де теж просторове.
Так.
Угу, добре.
І у серці просторовий.
М-м-м.
Пропоную звіритись. У серці просторовий місцевий відмінок, на глибині місцевий відмінок просторовий, під дощем причини орудний, у мене об'єктний родовий відмінок і в серці просторовий і місцевий відмінок. Я вас вітаю з таким успішним виконанням цього завдання.
Дякую.
Що ми повинні ще запам'ятати про, а, про прийменники? А, що не вживаємо ніколи прийменники з називним та кличним відмінком і завжди вживаємо з місцевим відмінком.
Місцеве. Люблю брутальних.
Тепер е, пропоную подбати про чистоту нашого мовлення і розглянути декілька пар словосполучень з е, прийменником. Е, один варіант буде коректним, а другий буде не надто коректним, якого варто уникати, для якого є кращі замінники.
Ага.
Пропоную вам розглянути першу пару. Хто хоче?
Вступити в університет чи вступити до університету?
Так.
Вступити можна в калюжу, а вступають до
О, так.
До.
університету.
До університету.
Так.
Остаточна відповідь.
Що? Наша команда думає, що?
Добре. А перевіримо далі. В дев'ять годин чи о дев'ятій годині?
О дев'ятій.
О дев'ятій годині.
Це ваша остаточна відповідь.
Так.
Приймаю.
Консультація з алгебри.
Консультація по алгебрі чи з алгебри?
З алгебри, ну по алгебрі.
По чому? Ні, ні, з алгебри.
Так можна, так говорять, так.
По математиці, це калька з російської.
Неправильно.
Консультація по математиці, з алгебри.
З алгебри.
З алгебри.
Консультація з алгебри.
Окей. Посібник по мові чи з мови?
З мови.
З мови.
Однозначна ваша відповідь. Дізнатися по довіднику чи з довідника?
З довідника. Мені здається, що можна і так, і так.
Угу. А ви як думаєте?
По довіднику, з довідника.
Ну, по, дові... по довіднику можна шукати по, по довіднику.
З довідника просто?
Угу.
Так, а дізнатися з довідника. Звідки? Так, правильно.
Так.
Приймаю. По спеціальності чи за спеціальністю?
За.
За.
Так, по проханню чи на прохання?
На ваше прохання вам надіслано повідомлення.
Так, це перший варіант.
На.
Так, і останнє – пливти по течії чи за течією?
Хто як? Ми за. Ми проти.
За. Більш...
Ми
Проти такого варіанту у нас
Я більше
проти течії.
немає.
чув за течією.
За.
За течією.
Так.
Окей. Для того, щоб бути впевненим у своєму виборі, пропоную пригадати ті правила вживання прийменника «по» в українській мові. Прийменник «по» вживаємо насправді у невеликій кількості випадків, не так часто, як в мові російській. Ми говоримо прийменник «по», коли говоримо про місце дії. Наприклад, як у Шевченка, вітер гуляє по полю, про певне місце, де буде відбуватись.
Давай.
Ми вживаємо прийменник «по», коли говоримо про мету дії. Тобто піти в ліс по гриби або піти в магазин по молоко – це є варіант коректний. Вживаємо «по», якщо говоримо про міру або кількість чогось, отримали по цукерці за гарну поведінку. Сферу діяльності по господарству, по службі. І час, наприклад, ми прийшли, коли по обіді. У всіх інших випадках в українській мові варто використовувати інші прийменники. Повернемось до нашого коректного і некоректного варіанту. Отже, вступити до університету. Коли ми говоримо про якесь абстрактне поняття, таке як університет, тоді ми вживаємо прийменник «до» замість прийменника «по». Коли говоримо про час, завжди використовуємо прийменник «о».
В афішах так завжди пишуть. О дев'ятій.
Так. Консультація з чого? З алгебри, посібник з чого? З мови, дізнатися звідки? З довідника, працювати за спеціальністю, на ваше прохання, ви були праві, і пливти за течією.
Ваше прохання. За течією.
Боже, відмінника!
Всі правильні відповіді.
Я вам
Щоденник на стіл, дванадцять балів, звільнені з екзамену.
я фізично і ментально аплодую.
Так чи ні?
Михайле, Олю, я вам дякую за урок. А з семикласниками ми прощаємось до нових зустрічей на уроках української мови.
Мені дуже приємно і з гордістю я сприймаю такі проекти, як онлайн-школа, що ми в Україні скоренько організувалися і такий проект виник. Я хочу подякувати всім людям, всім вчителям.
Сьогодні мене вразила таблиця категоризація прийменників за способом е, використання, тому що за моїх часів ми цього в школі в принципі не розглядали, і це було цікаво. Інша сторона прийменника.
Там їх два. Перший – це називний, кличний.
А прийменник ніколи не використовується з називним відмінком і в укличній формі, але завжди використовується у місцевому відмінку, тому що він вказує на місце, де відбувається процес.
У ми не можемо визначити походження. Поміж утворився від прийменників по та між.
Етимологію прийменника «у» ми не можемо з вами визначити, а от походження прийменника «поміж» дуже просто. Він утворився від злиття двох слів «по» і «між».